Що хочу сказати про події в двісті одинадцятій бригаді, які відбувалися і відбуваються на сьогодні. Це порушення прав людини. Ну, по-перше, це хуліганство, стаття двісті дев'яносто шоста, частина четверта, коли один з командирів розпинає солдатів за порушення статуту таким чином і діє поза рамками статуту Збройних сил. Я вважаю, що такий командир повинен бути відданий негайно під військовий трибунал і отримати пожиттєве позбавлення волі за сукупністю порушених статей. Там не тільки хуліганство, там і побої, там і замах на вбивство, там і державна зрада, там і стаття чотириста друга, частина четверта. Саме таким чином вважаю необхідним провести ревізію стосовно військових частин щодо порушення прав людини та громадянина командирами цих військових частин і підрозділів. Потрібно виїзне засідання уповноваженого з прав людини. Але чим займається Лубінець в цей дуже тяжкий час для України? Протиранням штанів в Верховній Раді і написанням відписок. Більше він нічим не займається, як і правоохоронці, як і сліпе правосуддя, яке нічого не робить. Тому на сьогодні відбувається, коли люди подають суди стосовно побиття командирами їх, нічого не відбувається, окрім того, що суди, слідство тормозиться на місці. Те ж саме відбувається, коли притягуєш слідчих до кримінальної відповідальності стосовно злочинної бездіяльності. Тобто, фактично, на сьогодні правова система країни повністю розвалена. Саме розвал. Але що дається в перспективі в Україні?
Військовослужбовці, над якими знущалися, мають право подати в Є С П Л щодо порушення прав людини, щодо невиконання судових рішень, щодо порушення їх прав. Звичайно, багато хто з юристів, адвокатів буде мені писати в коментарях, що і звичайних українців, що є, звичайно, рішення і дві тисячі чотирнадцятого року, і раніше, але Україна не виплачує досі рішення Є С П Л. Звичайно, так, шановні українці. Тобто, фактично, система права в Україні зазнала краху завдяки режиму Зет-Кагана. Щоб такого більше не було, велика порада. Потрібно всі ці порушення прав людини придавати огласці на міжнародному рівні. Про це говорити і розмовляти, залучати журналістів, що Збройні сили України, інші силові структури порушують принципово права людини. Саме таким чином. Не мовчіть, залучайте міжнародні організації. Що робити, якщо вони вас ігнорять? Публічно освітлюйте це на весь світ. Саме таким чином, якщо навіть не реагують міжнародні правозахисні так звані організації, бо вже були такі випадки, коли вони просто вас ігнорять. Про що це говорить? Це говорить про те, що міжнародна система права фактично не працює. От. Коли вона працює, коли ви поїхали кудись жити, і той, хто порушував ваші права, десь знаходиться за кордоном, тоді таку людину можна притягти до відповідальності кримінальної або цивільної щодо компенсації за тортури. Тому система права давно на міжнародному рівні та на рівні в Україні деградувала. Її потрібно міняти на більш ефективну систему права, про яку я вже казав, на українську систему права, не та, що є сьогодні, а яка передбачає відповідальність за порушення прав людини та громадянина.
а не безкарність для чиновників, силовиків. Ні. Всі ті силові структури, які сьогодні є, і вам набридли, і мені, і кожному, повинні піти геть. Те ж саме і судова система. Неефективна судова система. Лише за умов націократії, лише за умов відсутності демократії в Україні повністю, демонтажу режиму Зет-Кагана, впровадження націоналістичного типу, можливо дотримання ваших прав і свобод. Саме ця система права повинна бути по всьому світу. Що вона означає? Це означає невідворотність покарання за злочини проти нації. Ось про що так бояться нинішні депутати казати, силовики і так далі. Тому що вони дуже добре знають, що відповідати доведеться за законами сильного і права сили. Тому вони все одно рано чи пізно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. І судді, і прокурори, і депутати, і президенти. За розвал України, за порушення прав людини та громадянина, за те, що порушували права людей. Це принципова моя позиція як адвоката, юриста та правозахисника. Тому те, що відбувається в двісті одинадцятій бригаді, і не тільки в ній, нібито розіп'яття людини на хресті, уособлює те, що частина пропаганди ворога була правдою. Стосовно того, що Збройні Сили України це робили і до цього. Тому потрібно організувати велике масштабне розслідування щодо порушення прав людини українськими силовиками. Я закликаю юристів, адвокатів приватних детективів зайнятися порушенням прав людини і громадянина колишніх слідчих, які були в дев'яності, розпочати розслідування власні журналісти стосовно порушення прав людини цією елітою, тому що вона вийшла за рамки дозволеного, за рамки взагалі міжнародних конвенцій, які прописані були понад сто років тому. І тому найважливіше на сьогодні зробити так, щоб не тільки в Україні працювало право, але і на міжнародному рівні, тому що система права деградувала повністю і стала аморфною до заяв людей, до заяв українців щодо порушення прав людини та громадянина. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост цього відео максимально. Тут кажуть правду. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П З С У від п'ятисот коштує до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П і військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд, оскарження дій Т Ц К С П З С У тисяча п'ятсот гривень. Написання заяви в суд коштує тисячі гривень, для прикладу, відозву на позовну заяву. Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності кримінального провадження проти вас. Термінова юридична консультація та захист в кримінальних справах і провадженнях коштує п'ятсот доларів С Ш А. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також ведення бізнесу та автомобіля в статусі людини також коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка Підписка, лайк, репост. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео та роби донати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом, шановні українці.